Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Сьогодні 25 березня. У мене на діляночці абрикоска цвіте, знімав відео про обрізку. От, потрібно захистити абрикоси від моніліозу. Захист проводимо під час цвітіння, як я говорив. Показником для проведення є 20-30% цвітіння. Починаємо першу обробку через 7-10 днів повторно. Обробку проводимо хорусом. Зараз температура десь плюс 13. Якщо температура плюс 15 і вище, можна додати скор, хорус скор. Актару не використовую. Каліпсо моспілам на другу обробку буду використовувати. Є ось така стадія цвітіння, це вже майже повне цвітіння абрикоси. Наступна ще лише починає. Ось вона дивиться з цієї сторони від сонечка, бачите, які ще лише набухають. От. Але обробляти потрібно, бачите, наверху вже почали. От. Обробляти потрібно, бо ті вже повністю цвітуть. І то вже для тої абрикоски вже навіть запізно. Ось ще одна абрикосочка молоденька, то була однорічна, це двохрічка. Купляв кронованими, теж зацвіла практично повністю. І ось така фаза цвітіння. Це дичка, з кісточки виросла. Ось так вона в мене вже відсотків 20 зацвіло. От коли у вас отако вже починає зацвітати абрикоса, 20-30%, тоді можна починати обробляти перший раз. Набираю в ємність тепленької водички. Беру один пакетик хоруса 3 грама. Ну от, рекомендую на 10 літрів води. Ну, скільки там у мене? Так, 3 грама хочуть хоруса на 10 літрів води, я десь дам на 9. І плантатор. Цвітіння, бутонізація. Є у мене скор, але ще раз кажу, в мене плюс 13, я його зараз використовувати не буду, тому що скор працює при плюс 13, при плюс 15 і вище. Додаємо хорус в ємність зараз і будемо обробляти системи захисту. Все, що залишиться, у мене що там кілька цих абрикосочок, буду далі кропити цією сумішю вишня, черешня, все, що буде з кісточкових. Зробив суміш, хорус, плантатор. Перемішуємо дерев'яною паличкою. Є спеціально для цього у мене ємність. І будемо виливати зараз у бачок.
Так, ємність чиста, розчинилась добре. Дозаправимо зараз бачок. От, і будемо обробляти. Система захисту бажано в безвітряну погоду, щоб не було найближчих кілька годин, а краще добу дощу. А у нас з завтрашнього дня вроді би передають дощі на цілий тиждень і пізніше обробити не вдасться. Це вже й пора для тих абрикосок. Шкода, якщо дерева захворіють. Все, заправляємо, обробляємо системи захисту. Дякую за увагу. Обробку дерев абрикос, персик, черешню, вишню від моніліозу я завершив. Ну, в основному на даному етапі ми проходилися по абрикосам, але як ну, у мене скільки їх тут цих абрикос, дві чуть більшеньких і три чуть меншеньких, то всього бачка на них, звичайно, забагато. Пройшовся один раз, провіяло, потім пройшовся другий раз. Я маю на увазі, провіяло дерева, що вони чуть підсохли, щоб взялося. А залишок дав на черешні, на персики, на все, що те саме, ну, все, що було під руками. Яблуні не чіпав ще. Далі залив бачок водички. Ну, обов'язково його треба промити до наступного разу. Тобто він акумуляторний, ми його не перевертаємо, але так ополаскуємо і включаємо, щоб промити повністю від даних препаратів. Раз, другий, можливо, третій. Все, на цьому завершено. Наступна обробка буде через 5, 7, 10 днів. Будемо дивитися по факту, по погоді. Слідкуйте за відео. Дякую за увагу.